Майже рік на фронті провів батальйон «Чернігів». Його вважали одним з найкращих в Україні. Та за декілька днів його повністю передислокували з лінії фронту. Причиною стали звинувачення в мародерстві, грабунках, зґвалтуваннях та супроводі контрабандної продукції на Сході. Та чи справедливі ці звинувачення?
Зараз батальйон 100% виведений з зони АТО і прибув за місцем дислокації, зараз ми знаходимося. Щодо справедливо, несправедливо, ну це кожна людина, кожен боєць там якесь своє бачення у кожного є. От. Є наказ про повернення, про передислокацію. Ми люди військові, тому виконуємо наказ, перш за все.
В цій непростій ситуації замішані не всі бійці батальйону «Чернігів». Зараз проводиться службове розслідування, яке має знайти винних чи навпаки виправдати невинних.
Якщо в ході службового розслідування підсумково буде виявлене правопорушення, значить винні будуть покарані. Жорстко покарані, ніхто нікого прикривати, кришувати не буде.
Одного з бійців батальйону, якого вважають причетним до супроводу контрабанди, затримали та катували невідомі озброєні люди. Та цей факт залишився поза увагою правоохоронних органів.
Коли бійця правоохоронних органів затримують, роззброюють і катують невідомі озброєні людьми, ну, то я вважаю, що цей факт без уваги не можна залишати. Він мав би перевіряти несення служби на блокпосту. От, і за 300 метрів, не доїжджаючи до блокпосту, там, де наш підрозділ несе службу, він був захоплений невідомими озброєними людьми. Службове розслідування проводиться і буде встановлено, винен він чи не винен. Якщо він винен, однозначно буде покараний.
Командування батальйону вважає, що всі звинувачення сфальсифіковані, та причиною могло стати те, що вони неодноразово потрапляли в конфліктні ситуації з так званою «чорною сотнею», яку підтримують впливові посадовці.
Конфліктна ситуація з цією озброєною бандою, яка іменує себе Чорною сотнею, у нас вже триває протягом 2 місяців. Це громадське об'єднання, ну, принаймні так вони себе іменують. А по факту це озброєна банда, яка займається грабунками на території населеного пункту, захоплення людей, награбоване майно вони продають через мережу супермаркетів. Тому правоохоронні органи мають звернути увагу на діяльність цієї групи. Тому що я вважаю, що це буде непоодинокий факт захоплення працівників міліції. Якщо без покарання залишити цей факт, то це ввійде в систему.
Тож, поки триває судове розслідування, бійці батальйону проходять навчання та чекають на можливість повернутись на передову для захисту нашої держави.